Привіт, друзі! Якщо ви мрієте про життя в США, тоді це відео для вас. Сьогодні ми розкажемо про лотерею Green Card 2027, коли відкривається подача, які умови участі та як підготуватися, щоб не втратити шанс. А ще чим ми можемо вам допомогти? Тож дивіться до кінця, бо буде корисно. Що таке Green Card Lottery? Green Card Lottery або Diversity Visa – це офіційна програма уряду США, яка щороку розігрує приблизно 55 тисяч віз для людей з усього світу. Головна мета програми – дати шанс отримати постійне місце проживання у США людям із країн, звідки менше іммігрують. Участь абсолютно безкоштовна, жодних оплат під час реєстрації. Коли подавати заявки на DV 2027? За традицією, реєстрація відкривається на початку жовтня 2025-го і триватиме близько місяця, до початку листопада. Точні дати Департамент США оголосить трохи пізніше, але вже зараз варто готуватися. Хто може брати участь? Перше, ви повинні бути народжені в країні, яка має право на участь. Україна входить до списку. Друге, ви повинні мати принаймні повну середню освіту або 2 роки досвіду роботи у кваліфікованій професії. Третє, потрібно мати дійсний паспорт. Як відбувається процес? Ви заповнюєте анкету онлайн на офіційному сайті dvprogram.state.gov. Обов'язково завантажуєте фотографії за спеціальними вимогами: фон, розмір, якість. Після подачі ви отримуєте унікальний номер, його треба зберегти. Результати перевіряються через сайт у травні 2026 року. На що потрібно звернути увагу? Не вірте шахраям, які пропонують підвищити шанси. Друге, ніхто не надсилає листи на емейл про виграш. Перевірка тільки через офіційний Entrant Status Check. Як ми можемо допомогти? Ми знаємо, що для багатьох цей процес виглядає складним. Анкета англійською, багато нюансів із фотографією та документами. І тут ми можемо вам допомогти. Правильно заповнити анкету без помилок, зробити фотографію відповідно до вимог, пояснити крок за кроком, що робити після виграшу, супроводжувати аж до інтерв'ю в посольстві. Тобто ви отримаєте підтримку на кожному етапі. Отже, друзі, реєстрація на Green Card 2027 відкривається вже восени 2025 року. Готуйтеся завчасно і не дайте шансам пройти повз вас. А якщо ви хочете бути впевненим у правильності своєї заявки, пишіть нам, ми допоможемо з усім процесом. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі в США!